Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Пропоную і вам, малята, створити художні шпаківні для цих пташок. Для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу формату А4, щільний картон розміром 18 на 27 см, невеликі шматки картонної коробки, клей, гуашеві фарби, пензлики для малювання, ємність з водою, залишки кольорового паперу зелених відтінків та будь-який картон, простий олівець, ножиці, березові гілочки та канцелярський степлер. Проклейте картон з кожної сторони та прикладіть його до блакитного аркушу. Загніть края блакитного аркушу і приклейте до картону. Намалюйте стовбури берізок. Тоненьким пензликом на стовбурах намалюйте чорною гуашшю рисочки. Зі шматків картонної коробки виріжте прямокутники розміром приблизно 6 на 9 см. Від'єднайте верхній шар паперу, залишаючи гофровану основу. Пофарбуйте ці прямокутники в коричневий колір. З картону виріжте смужки довжиною 12 см, шириною 3. Зігніть їх навпіл вздовж і поперек. Посередині надріжте смужку не до кінця. Зігніть її, утворюючи дах шпаківні. Наклейте майбутні шпаківні на стовбур берези. Приклейте дах. Замалюйте пробіли під дахами коричневою фарбою. Чорною гуашшю намалюйте круглий отвір в шпаківні. Намалюйте на картоні шаблон пташки та виріжте дві однакові деталі.
Намалюйте та виріжте дві пари крилець та два хвостики. Всі деталі пофарбуйте чорною гуашшю. Смужки зеленого паперу завширшки 4 см складіть тричі. Зі сторони лінії згину намалюйте півкраплі та виріжте її. У вас вийдуть майбутні листочки. Складіть листок навпіл і за напрямком листових прожилок складіть листочок гармошкою. Розгорніть його, і у вас вийде нібито справжній листочок з прожилками. Склейте разом усі частини пташок та білою гуашшю нанесіть багато крапельок, імітуючи забарвлення пір'я шпака. Невеликі смужки картону довжиною приблизно 4 см зігніть з кожного кінця і одну сторону приклейте до пташки, а іншу до шпаківні. Канцелярським степлером закріпіть березові гілочки та наклейте на них зелені листочки. Кожної весни шпаки залюбки повертатимуться до таких гарних домівок. А чи бачили ви вже шпаків цієї весни? Поділіться своїми враженнями та надішліть фото чи відео ваших робіт.